Замість того, щоб вчитися, я дивлюсь свій Ютуб. І що ви мені зробите, а?
Прийшла додому до бабушки Біля на обід. Обед. Время обеда. Я сьогодні вдома у сестри Манелі. І у них тут савакени є. Вони такі класні, дивіться, особливо ось цей мій улюблений.
Lula.
Дивіться, оцей савакен такий радісний і любвеобільний, а цей дуже спокійний, але мене взлюбив, тому що обично не любить чужаків. А воно ще там кошара сидить. Сижу тут на вуличці за столиком, учусь до екзамена. У мене сьогодні їх два. Я вже дізналася оцінку за екзамен в понеділок. У мене 8 з 10. Я дуже довольна. Це значить, що можна менше хвилюватися про цей екзамен, який зараз буде. Та Україна на іспанських номерах. Це українець чи іспанець? Дивіться, кошарик вуличний прийшов на ручки.
Eh? I ja està vella, eh? Aquest sembla que és molt jove.
Бокал. Ось Олая, каже, не pasa nada, не pasa nada. І ось Сара. Ця дурина тільки що знайшла муху і з'їла її. Що ти, кошара? Зараз 7 ранку, неділя, кошарик. І зараз піду на екскурсію. Знімаю для мами репортаж. От я десь посеред гори, воно там зверху гора, воно там зверху якась фігня. Я потерялся. Звітую, як там подорож моя. Я нарешті знайшла якусь правильну стежку і піднімаюсь. Куди? Я не знаю, але піднімаюсь. Вже 9:30. Іду додому. Біль проснувся. Несу йому сніданок. Все зашибісь. Що, я не сплю з 3-ї ночі. Я почуваюся кайфово. Тобто десь в обід, після обіду я почувалась так, наче мертва тряпочка на полу. А зараз я себе так класно почуваю, не розумію, що таке. Двойна продуктивність перед екзаменами. Остався останній. У мене питання. Це я дурна чи лижі не їдуть? Чому університет повністю пустий? Взагалі немає людей. Ну, воно в палатках, може, вони ще сплять, а все інше. Всі магазини закриті. Кафешки закриті. Коротше, я вже все розузнала. Якесь свято в Барселоні, тому весь університет закритий. Весь, я маю на увазі весь. Бібліотеки. Не можна зайти навіть на факультет. Ну, кафе це вже таке. Взагалі нічого, все закрите.
Коротше, в кінці кінців я поучилась в цій бібліотеці. І щоб увійти в цю бібліотеку, так як все закрите, у тебе просять посвідчення студента, факультет, на якому ти учишся. Коротше, якось дуже дивно. Зацініть, який модний туалет. Рожева ванна, рожевий біде, рожевий унітаз, рожеві умивальники. Виходжу з покупок. Купила Бєлю шорти на літо, бо він чи то виріс, чи поправився. І тепер я йому купила дві пари шортів. Одні такі більш класичні, щоб на роботу ходити, другі такі більш літні. Він доволен.
Стабільно раз в місяць до мене приходить кошара, щоб спати зі мною. Дивіться. Лежить.
Сьогодні у мене останній день в університеті. Як швидко пройшов рік. Я в шоці. Сижу на фудкорті, буду зараз снідати. Готуватися до останнього екзамену і радуватися закінченню університету першого курсу.
Clar, no li agrada que anem a...
Прийшли настраивать басейн. Завтра будемо плавати. Починається пляжний сезон в Бакарісісі. Знаєте, що це за кусочки? Це хлору ми засипали в басейн. Це як якийсь шимір. Гляньте, ото прикол який. Сьогодні ми з Бертою, з Манелем, і ще була Лая і Бєль. Малюємо малюночки. Всім привітики! Ти знаєте, де ми? Ми прийшли їсти суші з Рабасиком. Так як мені можна тільки салати і водорості, от у мене водорості, але така щаслива.
Una matinada, melancolia és la veritat, vesteix de...
Дивіться, іспанці трошки люблять пиво.
У нас сьогодні спортивне змагання. Біг 10 кілометрів по горам Бакарісіс.
Плюси, коли чоловік готує краще, ніж я, і готує тортик на обід. Красотень. Я закінчила його декорацію. І все зашибись. Зараз підемо обідати. Їдемо на день народження до друзів. Міні-персики ростуть.
Son paraguayos.
Sí. А ось тут, А ось тут помідорчик.
Hostia, si son paraguayos.
Ми приїхали на новосілля друзів. Вони недавно купили дім. І плюс сьогодні їх cumpleaños в один день. Тому будемо святкувати. Hola, guapa, guapa. А ось ще одна guapa. Готовлять уже торти. Вже час ночі, завтра вставати рано, тому що на завтра castellers. Я умерла.
Però com es fa per canviar?
Dame beso.
Si jo ara vull ficar
Besito. Барселона, 30 градусів спеки і castellers. Це просто. Я умираю. На вулиці така спека, що я убіжала в кафе пить холодну водичку і наслаждатися кондиціонером, поки вони там строять castells. Bon dia! Avui preguntarem a la gent per què li agrada fer castells.
Camino perquè sí, m'omple el camí, no espero que em porti enlloc. Avui plou cap amunt, avui no es queixa de mala sort. Puc aguantar-ho tot, igual que el terra m'aguanta a mi, camino per seguir. Faig nius de pedra, reneix l'instint. El nostre saber no sap què vindrà. Et va fent com ets, et va fent així. En aquest afluent del que t'ha passat, que va omplint el llac dels trossos d'ahir. Ets un aspersor, ets un aspersor d'amor. Ets un aspersor, ets un aspersor, ets un aspersor, ets un aspersor d'amor. Ets un aspersor, un aspersor d'amor. Escopinya,
Perquè em fa sentir que juntes podem aconseguir el que vulguem. Així que vine a assajos a la Fàbrica els dimarts i divendres.
Дякуючи Богу, я дома. Вау! Давайте на цьому закінчимо наше тижневе відео, точніше двотижневе. Плюс-мінус ось так у мене воно пройшло. Постараюсь вам знімати більше. І я вас дуже люблю. Дякую, що ви на мене підписані.